У Костопільській багатопрофільній лікарні запрацював новий центр психічного здоров'я. Це сучасний простір, де можна отримати фахову підтримку, психологічну допомогу та пройти шлях відновлення.
Бажаю, щоб колектив тут відчував себе в безпеці і відчував підтримку керівництва. Так, і пацієнти, люди, щоб зверталися і також відчували, що тут надається добра, якісна допомога. Це важливо. Тоді ми можемо говорити так і бути задоволені. Якщо ця послуга буде доступна, буде науково-доказова, буде людиноцентрична.
Створення центру стало можливим завдяки партнерству міжнародних донорів, міської ради та самої лікарні. Українсько-швейцарський проєкт «Психічне здоров'я для України» інвестував понад два і три мільйона гривень у оснащення приміщень. Центр у Костополі став одним із перших подібних закладів у пілотному регіоні.
Прекрасний проект, який за допомогою україно-швейцарських партнерів сьогодні вдосконалено воно заходить в наш регіон. Це вже не перший центр ментального здоров'я, це проект Олени Зеленської. Сьогодні більшість населення України від маленького до старшого потребують такої допомоги.
У центрі працюватиме мультидисциплінарна команда – лікарі-психіатри, нарколог, клінічні психологи, соціальний працівник, медичні сестри, капелан і реєстратор. Тут готові допомагати людям у кризі під час адаптації та відновлення. У процесі реалізації довелося переробляти частину приміщень та привести їх у відповідність до вимог МОЗ. Додаткове фінансування взяла на себе міськрада.
Костопільська міська рада на Центр психічного здоров'я виділила кошти в сумі шість мільйонів. І надалі при потребі буде готова співфінансувати або ж просто фінансувати потреби лікарні.
Центр працюватиме за контрактом з ен це зе у. Основні послуги залишаються безоплатними. Їх надаватимуть за попереднім записом.